Знову той же день, короче, в мене случилася біда. Щас я вам покажу. У мене, знаєте, біда з чим? У мене біда з з комнати, у мене біда, короче. Ну, так крем. Воно дуже пахне, короче, я його, коли буде бабине день народження, я попитаюсь раніше проснутися і намазати этот крем. Я сейчас його т- тоже не можу, що ви будете бачити моє лицо. На том відео я не поставила смайлик. Ну, потому що захотіла, щоб ви перший раз побачили мене. Я не сразу скривала лицо своє. А тут, може, і скрию лицо своє. Може, скрию, може, ні. Короче, забейте. Я балакаю українською мовою і російською мовою. Не винуйте мене, що я російською мовою балакаю. Я, я питаю, я балакаю, я балакаю чи- сорок відсотків українською і шістдесят відсотків російською. Ну, може, буде п'ятдесят і п'ятдесят. Якщо буду більше у- українською балакати. Розмовляти. Мене постійно батьки, мене постійно переправляти треба, якщо я балакаю російською. У мене біда, я не, у мене даже, у мене мало шариків. Просто мало. О. Що ви знаєте, коли знімають відео, ну, будь ласка, ну, будь ласка, я надіюсь, що ви на мене підпишетесь. Я вас благаю просто. Зараз я вам розповім одну історію. Це случилося за- за мною. Короче, а он у мене біля нас є заброшений дом. Я заболела, у мене насморк і кашель. Я знімаю, я в хаті. У нас у нас вже темно тепер.
А мої. Короче. Короче. Це він, короче. А знаєте, що наші мої сусіди, я не буду їх казати, їх імена, вони, короче, лазять е, в тій хаті. А мій котенок заліз в ту хату. І причалапав без настроєння. А з ним випали, знаєте, що хто вийшов? О, виходить, це гадкий чоловік. Ну, можна не чоловік, а на п'ятдесят непонятний і на п'ятдесят чоловік. Ну, тут, короче, дядько, він побіг за моїм кошеням. Я його дубинкою прихерачила. А тіло, короче, лежить в хаті. Ну, я не знаю, чи він чкнувся, чи ні. Ладно, шучу я. Неправда це. Шучу. Друга історія. Ладно, шучу. Шутка це така. Розказую тепер правду. А у нас, е, у нас хлопці дуже люблять в ту хату лазити. І постійно все виносять з тієї хати. І постійно всі речі з тієї хати валяються, і один раз мене ця одна реч вдарила током. Я її розірвала, там був ну така пристрій, щоб ток давала. Я її, короче, роздавила і пішов, короче, і вона звук такий. Бу. В цій хаті щось ненормальне происходит. Вона постійно щось ненормальне происходит. Це постійно щось ненормальне. Я не понимаю. Ну, так, переходимо до другої теми, короче. М, Можете мене в коментарях переправляти. Якщо будете пира- е, питати, навіщо тобі е, перчатка надута? У мене є один конкурс. Сейчас я ві- е, конкурс з шариками. Сейчас я візьму один шарик. Господи, сюда йди. Ось, наприклад, рожевий. Ви должны викатати цей шарик. Це мені з комнати треба викачувати. Короче, до моєї ванни. Я не буду показувати, де ванна. Я буду знімати або в цій комнаті, або в тій комнаті. В тій. В тій або тій, де я зараз знімаю. Надо отак обвести. Господи. Так, короче, дальше надо вести без усіх прыжков.
А це сложно книжка. То поняли, чого навіщо вона мені. Короче. Короче, я, я, короче, напишу в комментариях. В комментариях, короче, напишу моей, м, да, короче, моей подружки сестра. Ну, сейчас я скажу, вона ім'я, це Саша Коваленко, її прізвище. Я їй напишу її аккаунт туди. Ну, під другим відео, яке перше. Ну, з комнатою. Напишу її канал. Ну, старий канал. Вона колись це їй було її канал, ну зараз це Давіда і Іванки. Давід це, це брат, йому сім років, а Іванка в п'ятий клас ходить, Давід в другий. Саша в третій, я в третій. Мілана в четвертий. Ну, отак, короче. Я, короче, напишу їхній, їхній, короче, аккаунт. Давіда і Іванки. Опа, опа, а така. Не обращайте внимания. Ну що? Ну що, бай-бай. Не бай-бай, короче. Так. У мене вопрос. Ну, підійдуть шарики до дня народження? У мене вопрос до вас. А шарики підійдуть до дня народження? Всім пока.